п'ятнадцятого липня в одному з підсобних господарств міста поряд з тридцять другим мікрорайоном зафіксовано захворювання на африканську чуму свиней. Пало три свиноматки. Лабораторні дослідження, проведені Національним дослідницьким інститутом лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи, діагноз підтвердили. В екстреному режимі в Шостці створили міський штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Проводяться заходи з локалізації вогнища вірусу.
Проводятся мероприятия по умертвлению свиней в подсобном хозяйстве частного предпринимателя, сжигание этих свиней, проводится профилактическая дезинфекция и в даль-, в дальнейшем будут проводиться подворные обходы всего частного сектора города Шостка, будут созданы группы и будут они проходить сто процентов каждый двор, чтобы выявить всех свиней, которые находятся в городе.
Наряду з цим в Шостці введені карантинні обмеження. На всіх виїздах з міста будуть встановлені блокпости, де чергуватимуть ветеринари й поліція.
Будут установлены семь блокпостов на выезде из города, в которых будут нести службу ветеринарная служба, представители технического персонала, которые будут, милиция, которые <laughs> будут проверять автомобили, чтобы не вывозилась из города продукция, свиноводческая продукция, а особенно мясо, свиньи живые.
В ході прес-конференції також наголосили на тому, що африканська чума свиней не становить загрози для здоров'я людини. Відтак реалізація м'яса на території Шостки поки що не заборонена. Однак продавати населенню дозволено лише свинину, завезену з благополучних територій.
Це захворювання не несе небезпеку самим людям. Люди не хворіють на цю хворобу. Тобто з цього боку людям необхідно, так би мовити, заспокоїтися. Але людина, яка утримує тварину, повинна надати цю тварину для того, щоб її умертвили безкровним шляхом, а також шляхом спалювання утилізували у визначених місцях. Таким чином ми перервемо ланцюг інфекція і сприятлива тварина.
За офіційними даними, у населення Шостки налічується сто вісімдесят п'ять голів свиней. Як запевнили спеціалісти ветеринарної медицини, за вилучених тварин буде виплачена компенсація. Мер міста Микола Нога також закликав городян зберігати спокій і дотримуватися всіх рекомендацій ветеринарів.
Я звертаюся до громадян міста пройти цей період спокійно, виважено, але, ну, скажімо так, зрозуміти, що не треба купляти м'ясо на неорганізованих місцях, що треба нам всім виконати вимоги ветеринарної служби.
Нагадаємо, в минулому році спалах африканської чуми свиней був зафіксований в селищі Вороніж Шосткинського району.